Привіт, друзі! Хочу показати, як у нас соняшник, якщо бачите, вже квітує. Це у нас поле сої посіяли. Ну, хтось забрав, я так розумію, свій пай чи декілька паїв, бо тому що така плантація десь гектарів, може, 3-4. Може, да, дійсно, пай там хтось великий. Хочу показати, як у нас дощ перейшов на Черкащині. Це Уманський район. Чудово так перейшов, бо земля геть була суха. Соняшник у нас квітує добре. Подивимося, як він нам щось чи дав, чи не дав, бо тому що він вже половина оцвів, ще десь тиждень буде квітувати і все. Це в нас останній головний взяток, і більше, на жаль, нічого немає. Там трохи польових квітів, ну це так чисто піддержуючий взяток, щоб матка наростила мінімально якусь силу сім'ї до зими. Вітаю, друзі! У нас сьогодні 19 липня. Головний взяток у нас триває, вже десь середина головного взятку. Ось хочу показати, як наші бджолки працюють. Було сонечко, а це вже насунуло і так насупило, і виходить вже так маленький дощик, то капає, то не капає. Якраз хотів вам відео зняти, показати, які в нас основні зараз задачі. Тобто є на них декілька задач. Це перше, наявність місця для складання меду, тобто рамки повинні бути в вуликах. Друге, наявність суші для засіву матки, щоб не просіла потім сімейка у нас. Получається, що в нас? Оце у нас сімейка, з якої ми тільки робили отводок невеликий, забирали. От, тобто ні бджолопакет, нічого ми не продавали звідси. Матка тут у нас минулорічна, бджоли працюють дуже добре. Тут ми продавали відповідно бджолопакет, тут слабший сім'я, і вони поки маточку їм дали, тобто це час пройшов, поки вона спарувалася, плюс було холодно. Але не суть. Що ми на даний час робимо? От хочу показати вам на прикладі слабшої сім'ї. Так, це в нас рамки на перетопку, у нас моль трохи побила їх. Ось покажу вам одну сім'ю, яку я почав працювати, особливо буде актуально для молодих пасічників, які тільки займаються в цьому році, почали ну, займатися. Ну і для більш досвідчених теж буде цікаво. У нас отводок в цьому році ми зробили близько там місяця назад. Дали сюди маточку, вона вже у нас червить, все добре. У нас вже тут є, вони займають дві рамочки, 4, 6, 7, 7 рамочок вони займають. Ну, не повністю, 6 рамок повністю. Три рамочки у нас з розплодом у нас є. Ось бачите, печатний там, це відкритий, далі буде печатний, вони тільки почали печатати у нас. Далі там у нас є сімейка, воно, жовтий з білим вулик, і там синій за ним стоїть. Тому ті сімейки ми теж нічого ми не відбирали, тобто сильна сім'я, з якої ми тільки взяли там трохи на початку сезону сюди цю сімейку.
Щоб не пропала маточка. До речі, тут непогана вже сім'я, тут вже займає більше половини вулика, ту ж матку, яку ми спасали. Відповідно, ми з тієї сімейки зараз візьмемо, там нанесли вже багато нектару, але він ще мед не готовий. Відповідно, звідти візьмемо десь половину або одну третю рамочок і перенесемо в цей вулик. Тут є де його складати, бджілки його потихеньку, ну і випарують влагу, і буде їм чудово все. А та сімейка ще є потенціал. У нас якраз вчора дощ пройшов, місяць не було дощів майже на Черкащині, а це дощ перейшов чудово, почали виділяти хорошо соняшник, гречка. І в ту сімейку ми поставимо суш, щоб було де матки сіяти, і щоб вони не просіли, і щоб було де нектар носити. В них є потенціал, у них є ціла сім'ї, щоб було куди працювати. А в цю сімейку ми зараз поставимо, ми наготовили вже, получається, у нас така рамочка чуть побита молю, але в принципі вони її ще можуть тягнути, вона сіровата така, ми її поставимо сюди. Ні, то буде на кормову медокормова. Так, потім ми цю з розплодом сімейку беремо, далі переставляємо. Тобто гніздо розривати можна спокійно і вощину, і всім, особливо зараз дуже вощину тягнуть, але так як це слаба сім'я, ми сюди вощину не ставимо. В ту сімейку ми ставили вощинку, вони її тягнули, вже медом наполовину занесли. Точніше, не медом, нектаром. Так, це ми зробили. Так, прополіс собираємо. Нам пригодиться потім. Так. Бачите, моросить дощик, коли от на вихідних приїжджаєш і якраз негода. Хоча перед цим дощів взагалі не було. Земля навіть перепала. Так, тут у нас виходить розплід з медом. Бачите, невелика полоса, все-таки меду є. Вони носять, хоч слаба сімейка, ну отводок, ну тут також. Бачите, розплід. Тут печатний розплід. Їм сюди треба дати суш, щоб під засів матки. Ось у нас під засів. Чудова рамочка. Чуть-чуть побита, але нічого. В принципі, під засів шикарно. Якраз матка така любить, щоб не світла, а вже трохи деколи вивелись, трохи бджілок. Все, далі ми також, бачите, прополісу гарно, добре прополісують. Тільки що отодвигали і знов воно приклеїлось. Так. Накриваємо знову ми. Бачите, у нас моросить дощик. Хотів хороше відео зняти. Ну нічого, так ми по-бистрому. Так, далі ми потім сюди ще ставимо одну суш. А потім сюди ставимо рамок 6-7 з нектаром, принесеного з тої сім'ї. Основні задачі, буду бистренький, швидкий, бо дощ починається, друзі. Покажу зараз вам, де у нас який соняшник, яка гречка. Буде зараз ставочка відео, потім сюди далі перейдемо. І так, друзі, отам у нас гречка, соняшник, що я вам показував, квітує. Дощик у нас моросить трохи. Але ось таке у нас поле гречки. Квітує добре.
З цього ракурсу вам покажу. Там у мене пасіка, щоб краще було видно. З тієї сторони у нас соняшник, якщо видно, можу приблизити трохи. Там у нас виходить, соняшник зацвітає. Ну, забрали люди пай і засіяли десь пару гектарів соняшника. А далі за цією лісополосою там 50-70 гектарів соняшника, то що я тільки що перед цим показував. Тому ось так, друзі. Пишіть, що у вас по медозборам, яка у вас ситуація. У нас Черкащина, Уманський район. Ось. Нарешті дождалися доща, хороший дощ перейшов, надіюсь, щось буде добре виділяти. І гречка, і соняшник. Думаю, буде такий мед купажований. Вже хочу зняти відео, показати вам. Ось така ми світлу суш поставимо сюди. Минулорічна вона у нас. Це центр гнізда ми ставимо, щоб матка було де сіяти, щоб на сім'я не просіла, бо нектар вони носять і пильцю їм треба десь, щоб була матки було де червити. Так, далі ми підставляємо. Так, це у нас тут у нас немає розплоду. Сюди ми ще одну рамочку поставимо. У нас тут є заготовочка. Оп. Ну, така вона рамочка під мед. Тут довгий, тут під цей розплід. Але я думаю, в принципі, нормально буде. Ми її крайню від гнізда поставимо. Так. Накриваємо наших бджілок. Зривається, дуже зривається таке, бачите, вітер. От приїхали на вихідних, треба попрацювати, а воно нам не сильно дає це зробити. Відео хотіли познімати, ну, скільки зможемо, стільки покажемо вам, друзі. Так. І це у нас теж крайня рамочка. Так, друзі. Далі ми закриваємо це все діло. Хоп. Ось так, хоп. Все. У нас залишається тільки місце для нектару, яку ми перенесемо з того вулика. Щоб було більше продуктивність, більше КПД по меду. Бо у нас і так в цьому році дуже слабо. Та завжди ми стараємося, щоб меду було більше, щоб і запасом, і нам було, і, можливо, щось на продаж, якщо дасть погода. Тому так, от, друзі. Основні правила – це наявність рамок, суші, щоб була складати нектар, наявність суші під засів матки, бо без цього ніяк. Просяде сім'я, осінню вона просто, і буде там жменя бджоли, і зимою вона пропаде. Це два основних таких методи, які потрібно, ну, принципи дотримуватися. Далі все залежить від того, скільки залишилося от по головному медозбору. За багато років пасічникування зрозуміло наступне, що соняшники, то, що в книжці пише місяць квітує, він не стільки не квітує. Він квітує свої перших 2 тижні масово, потім там остатки Остатки, де по краям, вони пізніше, там може десь шапочки, де були прикриті, слабші соняшники, вони потім в кінці квітують, тобто там уже де такий, можна сказати, підтримуючий якийсь мінімальний взяток останніх 2 тижні, який по факту на результати майже не впливає. Тому тиждень вже у нас квітує соняшник. Ми приїхали спеціально, щоб доставити рамочок, доставити, переложити з сильних сімей в слабші, щоб сильні були, то теж було працювати. І подивилися, що у нас по соняшнику. З соняшнику у нас ще десь тиждень буде законно він квітувати. Дощ перейшов. Тепер нам головне, щоб було сонечко, погода, щоб виділявся нектар. Бо в вітряну прохладну погоду дощову він теж змиває нектар, теж не дуже добре. Але, в принципі, бджолки працюють, то, думаю, буде в цьому році трохи мед. Як бджілкам, так і нам, думаю, трохи. Може, мінімально щось на продаж. Не знаю, подивимося, як воно покаже нам. Тому, друзі, так, ставимо лайки, підписуємося, коментуємо. Всім удачі, всі старайтеся, бо це головний взяток, це останній в цьому році. Тобто більше нічого нас квітувати не буде. Соняшник оцвіте, гречка у нас ще десь півтори-дві неділі буде квітувати, але вона вже йде на спад, тому теж буде десь підтримуючий взяток, тільки на розвиток бджілок, бо тому що їм вигодувати розплід теж потрібно. Або в ноль, або там мінімальний прив'яз буде 100-200 грам. Що хочу сказати, сім'ї у мене середні, бо тому що продавалися, де пізніше помінялися. До речі, помінялися матки, точніше, маток ми давали молодих, деякі не облетілися, повторно давали маток, і це затягнулося буквально на 2-3 тижні. Були холода, вітри, матки не обльотувалися, тому сезон, ну, такий, можна сказати, слабий дуже. По меду теж у разів 2-3 буде хуже в цьому році, бо тому що, перше, затяжна холодна весна, бджолопакети ми продали, як зазвичай, а молоді матки пізніше обліталися і не почали червити. І взяток головний у нас припав на, можна сказати, на початок липня. Тобто зараз, ну, першу половину. То десь числа 10-го у нас зацвів соняшник. Сьогодні у нас 18, ой, 19. Десь 10-11 зацвів соняшник, гречка трохи раніше, вони чуть-чуть почали розвиватися, відповідно, отак от вони, ну, трошки набрали сили, але слабо. Ну, це у нас, кажу, відводок, який робився місяць назад. Сильні сім'ї у нас небагато, бо тому що ми більшість продавали бджолопакети. І в нас отак, от така ситуація. А ви коментуйте, який у вас, який стан бджілок, який медозбір у вас. Є привіси, нема привісів.
Ну, дивлячись по бджолам, у нас раніше не було взагалі майже меду. Там деякі тільки поприносили. А тепер бачу свіжий медок. В цій сім'ї ми ставили вощинку, вони оттягнули її. Тобто все дуже непогано. Ну, просто що соняшник зараз от квітує і далі вже особо нічого не буде. Там якісь бурянці, огірки, кабачки, гарбузи. Ну, це так чисто підтримуючий взяток. Плюс у нас тут попривозили пасік і на три будинки, тут один будинок, там другий будинок, і там, і там, і там поставили пасіки. Тобто в моєму окружності, десь в радіусі тут кілометра, получається десь 150 бджолосімей. При тому, що як такого кормової бази тут не сильно так багато. Тому ось так, друзі. Всім удачі, всім гарного дня.